У Вінницькому районі пасажирський автобус зіткнувся із вантажівкою. 10 пасажирів госпіталізовано. Шахраї створюють фейкові голосування за дитину і збирають персональні дані користувачів соцмереж. Через забруднення Південного Бугу водоканал проводить чергову промивку мереж, очищує воду сорбентами та насичує киснем станції. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день, 30 травня, четвер. І про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Сів за кермо на підпитку і потрапив у аварію. У Вінницькому районі пасажирський автобус зіткнувся з вантажівкою. ДТП сталося напередодні у селі Писарівка. Внаслідок удару автобус з людьми перекинувся. Як повідомили у поліції, за медичною допомогою звернулося 20 пасажирів, 10 з них госпіталізували. Транспортні засоби помістили на арешт майданчик. Усі обставини ДТП встановлюють слідчі.
Водії освідувані, керманич вантажівки тверезий. Результати освідування водія автобуса показав наявність у нього алкогольного сп'яніння. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 3 років ув'язнення.
А вранці 29 травня камери ситуаційного центру зафільмували ДТП на розі проспекту Коцюбинського та вулиці Київської. Водій автомобіля «Шкода» наїхав на жінку, яка переходила дорогу на червоний сигнал світлофора. Правоохоронці та медики оперативно прибули на місце пригоди. Постраждалу госпіталізували з переломом правої руки. Наразі деталі встановлюють слідчі. Афери з діпфейками. Кіберполіція застерігає від шахраїв. Вінницькі поліцейські провели інформаційну кампанію для жителів міста, щоб попередити їх про зростаючу загрозу шахрайства у соціальних мережах. Зазвичай шахраї привласнюють акаунти у месенджерах і з них надсилають повідомлення з проханням терміново перевести гроші. Зараз новий різновид шахрайської схеми. Прохання проголосувати за дитину у конкурсі. Ви проголосували і мимоволі надали свої персональні дані. Поліція застерігає бути максимально обережними.
Для перевірки, чи не отримали доступ сторонні особи до вашого облікового запису, знайдіть в налаштуваннях вкладку «Пристрої» та перевірте, з яких пристроїв ви здійснили вхід до вашого облікового запису. При знаходженні якогось стороннього пристрою видаліть його. Також рекомендацією кіберполіції є ввімкнення двохфакторної аутентифікації або двохетапної перевірки на усіх ваших пристроях та створення хмарного паролю, для того, щоб стороння особа не змогла здійснити вхід з іншого пристрою.
Майже один до одного – саме таке критичне співвідношення резюме та вакансій на ринку праці зараз. Тож деяким роботодавцям вже важко знайти співробітника. Масштабний дефіцит кадрів, що зачепив всі галузі економіки, змусив бізнес та владу об'єднатися. Як планують вирішувати ситуацію на Вінниччині? Далі у сюжеті Катерини Соколюк.
Слюсарі, водії, кухарі, інженери та представники інших виробничих професій. Нестача працівників – основний виклик української економіки під час війни. Брак кадрів спостерігається не лише на приватних підприємствах, а й комунальних.
Якщо говорити про комунальну сферу чи критичну інфраструктуру, ми вже відчуваємо достатньо серйозний дефіцит по кадрах. Ну, наприклад, транспортні компанії, там, водіїв тролейбусів. Якщо говорити, наприклад, про шляхове управління, яке займається прибиранням там влітку доріг там, чи зимою снігу і так далі, достатньо серйозний дефіцит. <clears throat> Наша компанія, яка займається вивезенням твердих побутових відходів, знову ж таки дефіцит водіїв.
Тож вінницькі підприємці, міська влада та заклади освіти запровадили проєкт «ПроЛіп», аби вирішити проблему на рівні регіону. За мету ставлять опанування нових професій вінничанами. Для них проводитимуть освітні курси, а по завершенню працевлаштують до компаній-партнерів.
Під час цього проекту ми сподіваємося, разом напрацюємо ті ідеї, які ляжуть в основу кадрової політики, принаймні у нас в нашому регіоні, і покажемо приклад для всіх інших регіонів виходу з склавшоїся непростої ситуації.
Реалізовуватимуть проєкт протягом 9 місяців за підтримки міжнародного партнера USAID. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Очищають труби для покращення якості води. Її стан погіршився через відмирання водоростей у Південному Бузі. Це природне явище призвело до підвищення рівню марганцю та амонію. Для того, аби вода продовжувала бути безпечною для споживачів, працівники Вінниця облводоканалу промивають мережі. Як проводяться роботи, детальніше у нашому наступному сюжеті.
Стан води в річці Південний Буг погіршився. До цього призвело передчасне відмирання водоростей. Під час їхнього розпаду виділився марганець, що зараз перевищує норму у 4 рази. Також у 10 разів збільшилась норма амонію. Це все стало причиною погіршення кольору та запаху води в кранах вінничан.
Ми маємо таку ситуацію, що рівень кисню впав на сьогоднішній ранок до 0,56 мг на літр. Це дуже низький показник.
Фітопланктон, коли розклався, з його тіл вивільнився марганець, і кількість марганцю на сьогоднішній день в районі одиниці, вона різко почала зростати 26 числа. З 27 числа у нас різко росте рівень амонію, і на сьогоднішній день він становить 3,33 мг на літр.
Згідно звернень громадян, у Вінницяоблводоканалі почали промивку мереж водогону. Таку процедуру проводять щорічно, адже це єдиний вихід із ситуації. Коли у кранах вінничан вода буде прозора та без додаткового запаху, спрогнозувати важко, бо це залежить від багатьох факторів. Минулоріч схожа ситуація тривала більше тижня.
Зараз відбувається промивка через пожежний гідрант на водогоні діаметром 250 мм з чавуна. Орієнтовно промивка може тривати і до години, може хвилин 10, все залежить від стану води. Якщо ми бачимо, що вода більш-менш відповідного кольору, ми припиняємо і реагуємо на інші заявки.
У Вінницяоблводоканалі заспокоюють містян, що вода не несе загрози здоров'ю, але наголошують, що воду з-під крану обов'язково треба кип'ятити. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Вода, що тече із кранів у наших оселях, це те, з чого починається кожен наш день і те, чим він завершується. Ми можемо не помітити затемнення сонця або місяця, але найдрібніша зміна у кольорі чи запаху води не пройде повз нашої уваги. Наскільки вона безпечна для користування і що для цього робиться, говоримо сьогодні у нашій студії із речницею комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксаною Поліщук. Пані Оксано, я вітаю вас.
Вітаю.
А вінничани пишуть у соцмережах про жовту воду. Натомість водоканал публікує про місця водозабору, як про скриньку Пандори або пекельну суміш амонію, марганцю і критично низького рівня кисню. Що відбувається у місті?
Відбувається з річкою Південний Буг і відбувається вже не перше десятиліття. Власне, те, про що ми намагаємося людей завжди попереджати, що останніми роками з власного досвіду попередніх років ми знаємо, що будемо мати критичну ситуацію в червні і у серпні щороку.
З чим це пов'язано?
Пов'язано з тим, що у річці Південний Буг, яка живе своїм життям, відбуваються свої природні механізми, процеси. І в даний час відбувається процес відмирання водоростей. Раніше це відбувалося трішечки пізніше, ближче до липня місяця, але в зв'язку з тим, що маємо високі температури і спеку, уже кілька років поспіль цей процес змістився на початок червня. Що відбувається, коли в нашій річці відмирають водорості? Водорості у своїх тільцях містять амоній і містять марганець. І вони їх, звісно, кудись повинні виділяти, коли вони відмирають. От власне, в той час, коли вони відмирають, ці елементи і виділяються у воду. Чому Одну хвилину, чому це критично для нас?
Прошу, прошу.
Тому що у нас дуже багато водоростей. Якби у нас було менше водоростей, відповідно, менше цього всього виділялося б у нас у воду. Так як водоростей у нас багато, більше 100 тисяч клітин в одному мілілітрі води, тобто це четверта, п'ята частина чайної ложечки. От в такій кількості води у нас більше 100 тисяч клітин водоростей. То, відповідно, концентрації амонію і марганцю, які виділяються у воду, і з якими ми, Вінниця облводоканал, маємо справу, щоб очистити цю воду, значно збільшуються.
Які заходи, яку роботу на сьогоднішній день вже було проведено працівниками водоканалу, які роботи заплановані, яких результатів вдалося досягти?
Тут ми говоримо про три основні етапи заходів, які ми задіюємо. Перше – це на станції безпосередньо додаємо у такі моменти, коли збільшується амоній і марганець, додаємо сорбенти для того, щоб поглинати ось ці неприємні явища. По-друге, додаткова аерація, тобто збагачення води киснем, тому що у річці критичний рівень кисню, який допомагає воді очищуватися. І третє – це промивка мереж. Чому промивка мереж найважливіша у цьому етапі, те, що ми почали робити вже з понеділка і робимо і сьогодні, продовжуємо, тому що коли у нас піднявся марганець, люди нарікали лише на жовту воду. Тобто це була кольоровість погіршена. Через 2 дні пройшла злива, ми всі бачили, яка потужна злива. Ця злива змила, ймовірно, із полів, там, де не дотримуються прибережних захисних смуг, усі, самі розумієте, всю хімію, і це додало у воду до амонію природного походження, який виділяється із тілець водоростей, ще щедру порцію амонію. Сьогодні він у нас в 10 разів збільшений у річці Південний Буг. Марганець збільшений в 4 рази, амоній у 10 разів. Амоній і марганець – це сполуки, які, потрапляючи в мережу, реагують із тим, що є на стінках водопровідних труб зношених. І саме тому парадокс в тому, що якщо будь-яка людина, якби не війна, ми готові були б запросити, бо це, ну, якби критичний об'єкт критичної інфраструктури, на жаль, ми не можемо, але ми готові були б запросити будь-яку людину, щоб подивитися, яку воду ми подаємо в мережу. Вона не має запаху, вона не має жовтого кольору. І що ми маємо на виході після того, як вода пройшлася по мережам, і амоній з марганцем зреагували з усім, що є в мережах.
Чи можна виправити ситуацію і наскільки можна покращити її?
Тому промивка. Власне, найдієвіший спосіб – це промивка, тобто відкриваються пожежні гідранти і десь не менше години промивається водою, промиваються труби, для того, щоб ось цей осад марганцю і амонію, як вони там зреагували, виштовхнути під тиском і вимити. Ми сьогодні були свідками того, як під час промивки на початку йшла руда вода, жовта вода, вже буквально через 15 хвилин вона пішла чиста, нормальна, без запаху, без нічого. Тому ми людей просимо звертатися на аварійно-диспетчерську службу, повідомляти, де, за якою адресою вони це спостерігають. І зараз ми наголошуємо, що До погіршення кольоровості додався і запах, і присмак. Проте це насправді не несе ніякої загрози життю чи здоров'ю вінничан. Вона неприємна, це називається погіршення органолептичних показників, але вона безпечна. Скільки триватиме цей процес, ми не можемо сказати, тому що річка живе за своїми законами і природними в тому числі. Можливо, і декілька днів, можливо, до 2 тижнів. Сьогодні ми чесно і відверто кажемо, показники все ще завищені. Марганець в 4 рази, амоній в 10. Проте, але вода для користування придатна.
Але для користування вода у кранах містян придатна, безпечна.
Так. Повністю забрати це явище ми не можемо, тому що, повторюю, станція, яка будувалася на початку 60-х років, була не розрахована на те, щоб очищувати аж такі концентрації цих елементів.
Пані Оксано, я дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу і роботу ваших колег, тим більше у такий непростий час.
Дякую вам.
А з нами у студії була речниця комунального підприємства «Вінниця облводоканал» Оксана Поліщук. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Сотні бойових пташок і не тільки. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підсилив два підрозділи Збройних сил України. Випуск у Вінницькому ліцеї номер 2. 7 магістрів та 12 золотих медалістів. У муніципальному притулку поставили на лапи пораненого та знесиленого песика Балу. Чергова атака окупантів. Цієї ночі армія РФ випустила по Україні десятки ракет різних типів та БПЛА. Відбивали повітряний напад сили ППО у Хмельницькій, Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Запорізькій, Одеській, Херсонській, Київській та Вінницькій областях. Загалом захисникам неба вдалося збити 7 з 11 крилатих ракет та всі 32 безпілотники. Ще 8 керованих ракет С-300 та С-400 спрямували окупанти на Харківщину. Внаслідок удару у обласному центрі постраждало троє людей, пошкоджено будівлю комунального підприємства та житлові будинки. Також на Харківщині внаслідок обстрілів горять 3000 гектарів лісу. Як повідомляють у ДСНС, вдалося локалізувати 10 пожеж на площі близько 170 гектарів. Рятувальники та лісівники працюють у надскладних умовах, коли детонують нерозірвані боєприпаси і під постійними ворожими атаками. Водночас на Харківському напрямку противник продовжує нарощувати угрупування своїх військ, перекидаючи додаткові полки і бригади з інших напрямків і полігонів.
Утім, як заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, сил ворога недостатньо для повномасштабного наступу і прориву нашої оборони. Напередодні він особисто відвідав частину Східного фронту. Українські оборонці продовжують нищити як окупантів, так і їхню техніку. У головному управлінні розвідки показали, як українські морські дрони «Магура» успішно атакували два ворожі катери у тимчасово окупованому Криму. Потужне підсилення на фронт в часи, коли війна ведеться не лише піхотою, а й технологічним озброєнням, дрони ладні змінити хід подій. Сотнями бойових пташок і не тільки міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підсилив два підрозділи Збройних сил України. Що передали військовим цього разу у сюжеті Катерини Соколюк.
Залітають у бліндажі ворога і нищать техніку окупантів. 300 FPV-дронів та 8 мавіків 3Т передала Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом для «Червоної калини» та ССО. Військові кажуть, зараз перевага на боці того, хто швидше впроваджує нові технології.
Якщо FPV-дрони ми використовуємо, вони одноразові, але вони дуже рятують життя та здоров'я піхотинця на передовій. І тим самим ми можемо цими ж самими FPV-дронами відбивати штурми, знищувати живу силу та техніку противника. Завдяки мавіків ми можемо проводити аеророзвідку і тим самим коригувати вогонь артилерії. Тобто зараз так, війна дронів, і вони дуже нам потрібні.
Крім підсилення наших військ дронами, гумштаб передав «Червоній калині» і паливозаправник. Автівку французького виробника дооснастили на одному із вінницьких підприємств.
Це нова розробка наша. Він має можливість як перевозити світлі нефтопродукти, так і заправляти техніку. Тобто має дві функції. Він зроблений повністю під технічні вимоги Національної гвардії.
Виготовляли автівку на запит бригади, аби наші оборонці могли забезпечити безперебійну роботу важкої техніки.
Цистерна 20-кубова, дуже необхідна нам для військ, як для заправки пальним автомобілів, так і для підвозу техніки з подальшим розосередженням по районам розосередження. Даний автомобіль виготовлений на надійному базовому шасі Renault Truck, який використовується у важких умовах роботи. Тобто автомобіль є прохідним, колісна база 8х4 з великим об'ємом роботи. Тут є два фільтра, два щотчика, два роздаточних рукава з одночасною можливістю заправки двох автомобілів одночасно.
Вінницька громада і надалі закриватиме потреби військових. Цьогоріч на безпеку та оборону в міському бюджеті передбачено близько 1 мільярда гривень.
Ми однозначно і продовжуємо закуповувати відповідне необхідне обладнання. Те, що ми не можемо закупити згідно бюджетного кодексу, ми надаємо Субвенцію, ну, в першу чергу тим підрозділам, які, як повторююся, базуються на території Вінниці і Вінницької області. Крім того, третя штурмова бригада і наш, знову ж таки, підрозділ, який ми підтримуємо, це ГУР Міністерства оборони, це підрозділ «Артан».
Передали захисникам і 50 тисяч сухих душів.
Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, бо розуміємо, що на сьогодні для всіх нас питанням і завданням номер один є перемога.
Ця допомога поїде у найгарячіші точки на північний та південний напрямки. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
До завершення підійшов ще один непростий навчальний рік. У багатьох школах України останній дзвоник 2024-го пролунає вже на цьому тижні. Проте в різних областях і містах країни це свято відбуватиметься в різні дні. У Вінницькому ліцеї номер 2 останній дзвоник пролунав сьогодні. Своїми емоціями по закінченню навчального року випускники ділились із нашою кореспонденткою.
У Вінницькому ліцеї номер 2 пролунав останній дзвоник. Серед випускників золота медалістка Іванна. За роки навчання дівчина здобула багато нагород та стала магістром мистецтв.
Останній рік навчання, напевно, найбільше зблизив мене з однокласниками, з вчителями так само. Ми проводили багато часу разом, проводили його класно. І він, напевно, був найкращий зі всіх років, бо ми мали можливість бути тут, в школі, не на онлайн навчанні. І останній дзвоник сьогодні дуже хвилюючий, всі плачуть, всі сміються.
Для одинадцятикласників це закінчення їхнього шкільного життя та початок дорослішання. Для випускника Тараса 11 років навчання пройшли дуже швидко та хвилююче. До вибору майбутньої професії хлопець підходить дуже відповідально.
Дякуючи класному керівнику, я вирішив здавати фізику, поступати в наш політехнічний університет. Хочу піти на факультет електроенергетики та допомагати країні в сфері електроенергетики.
Не лише учням важко прощатися зі школою, вчителі теж сумують. Класний керівник 11 Б класу впевнена, саме її випускники здійснять всі свої заповітні мрії.
Завжди ця подія відбувається з таким плекотом серцем, тому що ти вкладаєш добро, ти вкладаєш почуття. І тому відпускати це надзвичайно важко. 7 років не проходить безслідно. Але я вірю, що в них є майбутнє. Я в даному випадку хочу сказати, що це Неймовірні діти – це неймовірні українці, це неймовірні особистості, які досягнуть мети.
Попри складну безпекову ситуацію із дистанційним та очним навчанням, учні закінчили цей рік вдало. З ліцею випускають 7 магістрів та 12 золотих медалістів.
Ми з гордістю можемо сказати, що все абсолютно з гідністю витримали. Ми з 1 вересня всі приступили до офлайн навчання, і це дало свої результати. Багато переможців міських, обласних олімпіад, є переможці всеукраїнських олімпіад, багато переможців творчих конкурсів, спортивних змагань. Тобто, попри всі сумні реалії, все ж таки нам вдалося завершити цей рік з значними досягненнями та перемогами.
Загалом цього навчального року у Вінницькій громаді випускається понад 4 тисячі дев'ятикласників, з них 442 учні отримали свідоцтво з відзнакою. Більше 2 тисяч випускників 11 класів, з них 257 золотих медалістів. Діана Волошенюк, Вадим Іджиєвський, новини за день, телеканал ВІТА.
Він грайливий і швидко звикає до людей і дуже хоче потрапити у люблячі руки господарів. Песика на кличку Балу знайшли волонтери на вулицях міста. Він був пораненим та знесиленим. Зараз у муніципальному притулку з ним працюють спеціалісти. Там із чотирилапим познайомилася наша знімальна група.
Він сміливо йде до рук, грається та лащиться. У такий спосіб показує, що довіряє людині. Саме над встановленням контакту з чотирилапим працює кінологиня Анна Голубович.
Право на контакт, тобто, щоб собака добре на мене реагувала десь, коли, наприклад, вона гуляє не на повідку, а, наприклад, ми десь на відкритій території, мені обов'язково, щоб собака реагувала на мене. Таким чином я її привчаю до цього.
У муніципальному притулку Анна займається з покинутими пухнастиками. Спочатку навчає відгукуватись на кличку, потім тренує усі базові навички. Проте, каже, це не найголовніше її завдання.
Не так більше, як навчити якимось базовим командам, як більше просто соціалізувати правильно собаку. Тому що зазвичай тут собаки, оце одиничні випадки, що вони комунікабельні, зазвичай вони налякані з вулиці, де їх люди ображали, де їх люди били, тобто мені потрібно їх вивести з цього стресового стану.
Балу лише 7 місяців. У притулку він зовсім нещодавно. Песик тинявся вулицями міста кілька днів, допоки його знесиленого та з пораненою лапою не знайшли волонтери.
Волонтери з Харкова привезли його на старе місто і залишили в якихось людей, які мали передати його кудись. Але ті люди стали не дуже відповідально відноситись до собаки, і собака сама пішла на вигул і залишилась на вулиці.
Покинуту тварину Анна привезла до притулку, аби тут їй допомогли відновитись та знайти люблячих господарів.
Я хочу звернутися до всіх, щоб люди були до цих тварин з відкритим серцем, не боялися на них звертати увагу і брали їх з притулку, і вони будуть найкращими, найвідданішими друзями.
Перш ніж прилаштувати чотирилапого у нову сім'ю, його стерилізують та вакцинують. Це убезпечить тварину від можливих хвороб.
Він грайливий, швидко йде на контакт та звикає до людей. А ще дуже чекає на люблячих господарів. Тож, якщо у вашій домівці не вистачає такого чотирилапого дива, Балу готовий стати вірним та відданим другом. Балу, як і 80 його друзів з притулку, з нетерпінням чекає на свого господаря. Усі, хто готовий прийняти в родину хвостатого улюбленця, чекають за адресою вулиця Гонти, 26. Світлана Ількова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наразі це всі новини за день. А по завершенню випуску дивіться міжнародний дайджест новин «Світ, Україна і Вінниця» у нашому випуску. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.